Маленька ремарочка перед переглядом відео. Знімаю вже на телефон, тому що нема сенсу включати камеру. А, знімав я оце відео ще на початку місяця, і це було якраз місяць до зими. Але хто в нас, українців, знає, що нас знову обстріляли москалі, в нас не було світла, я не міг монтувати відео, все це затягнулося. І от я вам можу похвалитися тим, що у нас вже лежить сніг. Тому я вам показую це відео, як робив я тоді ще, коли снігу не було. Два тижні до початку е, тих от е, опадів. Тому гарного перегляду.
Добрий день, пані і панове, ви на каналі ЧБ Авто, і в попередніх випусках ви можете бачити, як я цього красення купляв з Америки. Але зараз не про це, у нас залишився один місяць до зими. Правильно, що треба робити? Змінювати резину. Люди діляться на три типи: які купляють вживану резину, які купляють нову резину, і ті, які сидять на дивані і пиздять. То ми запікаємо. У мене в колесах ще стоять датчики тиску шин, і якщо поміняти колеса місцями, тоді датчики в мене будуть показувати навпаки. Але мене запевнили, що датчики будуть стояти правильно, вони автоматично підв'яжуться. Я не шарю, тому напишіть в коментарях, хто шарить і як воно чітко працює, бо я не дізнавався, я не знаю. В самому початку я вам говорив, що люди діляться на три типи, і два з них це ті, хто купляє нову резину, і ті, хто купляє вживану. Мені зараз не стидно, я купив вживану резину, але ця резина е, початок дві тисячі двадцять другого чи кінець дві тисячі двадцять першого року? Кінець дві тисячі двадцять першого року, але ви самі бачите, що резина як нова, протектор хороший і вона м'ягенька. Ну і, звичайно, це фірма Continental. Це зараз не реклама, а ну, ви самі знаєте всі, що Continental хороша фірма резини. Зараз я вам розкажу, чому я взяв саме вживану резину. Тому що, дивіться, я би купив нову, я би від'їздив рік, навіть не рік, сезон. І що ви думаєте, вона би стала така сама вживана. Так поїздив хтось інший, і я її купив набагато дешевше. До речі, ми подивимось потім в інтернеті, скільки коштує така ж сама нова резина. І зрівняємо ціну ту, що заплатив я, і та, яка коштує нова. Ну і, звичайно, не забудьте і не попутайте. На вживану машину, биту вживану машину треба купляти вживані колеса. Бажано з битої машини. Не попутайте, не попутайте. До речі, машина приїхала з Америки, і всі мені казали, та візьми, поїдь, подивися, може в тебе там колеса якісь криві. Ми зробили балансування, колеса ідеально рівні. Тому, пацани, купляйте нормальні битки.
І ми бачимо, що затягують динамометричним ключем. Місяць часу зараз до зими. Я приїхав перезуватись вже. Взагалі, коли варто їхати перезуватись, чи є якісь там терміни, в які ми маємо їхати? Бо я знаю, коли випаде перший сніг, будуть просто кілометрові черги.
Е, Середня добова температура має бути сім градусів. Тобто, якщо вночі є плюс два, днем чотирнадцять, днем дванадцять, то вже можна перезувати.
А, то я лох, що я приїхав так швидко.
Ні, чому? Чому так зразу? Ну, в принципі, вже приморозки були. Тобто, якщо там буде на вулиці плюс п'ятнадцять, резині нічого не станеться за цих два-три дня.
Коротше, я не лох, я приїхав вчасно перезуватись. А як правильно взагалі зберігати резину? От я зараз її буду вести в підвал, і мені треба якось правильно зберегти, щоб вона мені не розсохлась там до весни.
Ну, там правильна температура зберігання має бути, ну, орієнтовно шістнадцять градусів тепла. Тобто не закидувати її на стрих, на котел ставити її не можна. А десь так в підвалі та буде добре.
Е, лежачи чи стоячи?
Вона, ну, то як то зберігає? Наверх, точно наверх нічого не можна ставити. Тобто на резину зверху нічого не можна пакувати.
А, я просто бачив е, ці от е, віддяжки і фотки в інтернеті, що там, наприклад, на дисках треба зберігати, здається, лежачи, а без дисків рівно. Це правильно чи ми руйнуємо міф?
Ну, от одні кажуть правильно, інші неправильно, інші по-другому говорять зберігати. У нас зберігається резина лежачи. Тобто і не тріскає, нічого і не стається.
Ви почули відповідь. Тому зберігайте, як вам зручно, але головне, щоб була правильна температура.
І наверх нічого не ставити важкого на резину.
І наверх нічого не ставити важкого. Тобто холодильник явно вже там буде лишній.
Добрий день, сьогодні вже другий день епопеї з моїми колесами, тому власники cadillac, знайте, якщо у вас праве переднє колесо стоїть справа спереді, воно там має стояти, бо датчики не перепідв'язуються, і саме зараз я їду в шиномонтажку, там, де мені перезували машину, щоб мені попереставляли колеса так, як вони і стояли. От, я попереджав людей, що є от така ситуація. Мене запевнили, що колеса, вони там перепідв'яжуться, вони не перепідв'язались, я вже проїхав кілометрів двадцять, тому я їду перекидати колеса. От, власники cadillac, інформація для вас.
При зйомці я вам пообіцяв знайти таку саму гуму, як я купив, але нову. Ось ви бачите, я знайшов Continental п'ять тисяч сімсот сорок п'ять гривень коштує одне колесо. Одне. А я заплатив за чотири колеса десять тисяч гривень. Уявіть, яка різниця. На наступний рік я би не купляв нових коліс, я би їздив на тих самих, які я купив минулого року. Тому е, вирішувати вам, що ж вам купляти. До речі, напишіть мені в коментарях, хто що купляє нові, вживані, Навіть плюс-мінус по бренду можете написати, мені цікаво почитати. Не переключайтесь, залишайтесь на тому каналі, підписуйтесь. До речі, і в попередніх відео ви можете подивитись, як я купляв, <laughs> розмитнював, там, ремонтував свій автомобіль cadillac. І там, до речі, дуже багато цікавої інформації є саме для або власників cadillac, або майбутніх власників.